От як рентал-компанія, яка працює в Європі, в світі, крізь, більшість наших проєктів до сих пір йдуть в ейч ді. Тобто працює техніка чотири ка, але клієнти хочуть в ейч ді, тому що це дешевше і їм простіше потім це монтувати і щось з цим зробити. І, скажімо так, чотири ка проєктів, ну, є, але якесь там десять-п'ятнадцять відсотків максимум з усіх. І це я кажу про проекти, які, ну, на найкращих каналах е- європейського ринку працюють. Завдяки великій студії ми можемо зробити будь-якої, будь-яке шоу, яке захочеш, підключити що завгодно. От, але є маленький один нюанс, е, який, над яким ще треба попрацювати, і це дуже м, потребує, можливо, нашої уваги наперед з технічних спеціалістів. Нам треба розгалужену систему зв'язку, тобто волоконного або якогось там іншого перспективного, супутникового п'ять джі там і так далі. Е, тому що без цього ця система не працює. От якщо, скажімо так, е, у Києві можна зробити медіарнет і об'єднати всі там локації і все зробити в одне, то це саме треба зробити по всій Україні. Тобто, якщо буде розгалужена система оптоволоконна, тоді ця система працює. От, і, і на це треба дуже звертати увагу, бо ми можемо привести щось кудись, а зв'язку не буде, і або буде поганий, і буде погана якість, і режисер не буде нічого чи чути, чи, чи, чи бачити, чи командувати і так далі. Технології розвиваються, але, як я вже сказав, надійність в телевізійному мовленні – це на першому місці. Тому що це не побутова річ, це телевізійний сигнал, і якщо ми чогось не записали, але чогось щось не показали, то, скажімо так, і гроші не заробили. І тому е- і обладнання дороге, і повинно бути дуже надійним, тому і резервування, і фізичний доступ. Тому я можу так сказати. Так, перспективи там в третьому кейсі в хмарних технологіях є великі, але для побутових цілей або не дуже таких е, критичних. Якщо, е, на мій погляд, то реальні перспективи маємо у другому кейсі, коли це remote production, як, якщо розгалужена стала сітка е, ну, оптоволоконних чи інших технологій передачі зв'язку, які, можливо, будуть. Але не треба й забувати і про перший кейс, про реальні П Т С, бо все одно залишаться якісь місця, де захоче знімальна група щось зробити на якомусь острові, де немає ніякої інфраструктури, чи на етам, і flight case, або якась міні-ПТС-ка, на літаку чи на там гелікоптері припливе, чи на кораблі, і там все познімають таке, чого інші люди не бачили.